Шосте січня. Великі та маленькі тварини. Бог створив багато різних тварин, щоб ощасливити нас. Деякі з них живуть у дикій природі, а інші у наших будинках. А в тебе, юний друже, є домашня тварина? Це може бути собака, кіцька чи рибки. Як ти доглядаєш за ними? Тварин треба годувати, напивати та гратися з ними. Якщо у тебе нема своєї улюбленці, не переймайся. Ти можеш годувати птахів чи бездомних тварин. Бог радіє, коли бачить, що ми дбаємо про них. Біблійний вірш. Адже всі звірі у лісі, як і тварини на тисячу гір, належать мені. Псалом п'ятдесят, вірш десятий. Моя молитва. Боже, ти прекрасно все створив, світ тваринам ти відкрив.